Добрий день, дорогий глядач! Вітаю вас на каналі Зої Кускової. Я сьогодні звертаюся до громадян України, які підписували петицію про надання ленд-лізу Україні. Петиція, яка містила звернення до президента України, щоб він скористався законом про ленд-ліз, звернувся до адміністрації Білого дому з тим, щоб використати цей закон, тобто з проханням ним скористатися. Ця петиція набрала необхідну кількість для розгляду підписів до 19 вересня, і через 10 днів, згідно законодавства України, ми мали би отримати на неї відповідь, але по сьогоднішній день відповіді нема. А я написала запит до публічної інформації, про що я вже згадувала раніше з гостями Артуром Мокряком і Ігорем Шаповаленком. Написала запит, щоб мені надали відповідь, чому я досі не отримала відповіді на петицію. Мені відповіли, що <laughs> відповідь я отримаю тоді, коли президент її підпише. Відповідь я вам хочу зачитати, щоб ви розуміли ставлення до нас взагалі нашої влади і не було у вас ніяких ілюзій, особливо в тих, хто вважає, що зараз ми на якихось правах тут народу знаходимося. На ваші запити, що надійшли до управління доступу до публічної інформації Департаменту з питань звернень громадян Офісу Президента України, повідомляємо таке. Електронна петиція номер 22/196 764 ЄП про надання ленд-лізу в Україні. Далі електронна петиція розміщена вами на вебсайті офіційного інтернет-представництва Президента України 20 вересня 2023 року, набрала 25 тисяч підписів громадян, необхідних для початку її розгляду главою держави. Відповідно до порядку розгляду електронної петиції, адресованої Президенту України, затвердженого указом Президента України від 28 серпня 2015 року номер 523-215, інформацію про початок розгляду електронної петиції оприлюднено 25 вересня 2023 року. Оприлюднення інформації про початок розгляду електронної петиції не супроводжується офіційними документами, а відбувається шляхом зміни статусу електронної петиції у спеціальному розділі з питань електронних петицій вебсайту офіційного інтернет-представництва Президента України. Відповідь на зазначену електронну петицію буде надіслано автору, ініціатору та опубліковано на вебсайті офіційного інтернет-представництва Президента України не пізніше наступного робочого дня після її підписання главою держави.
Публічне оголошення про підтримку або непідтримку Президентом України електронної петиції здійснюється шляхом публічної відповіді Президента України на електронну петицію на вебсайті офіційного інтернет-представництва глави держави. Все. Це все, що мені відповіли. Тобто не зрозуміло, чому досі немає відповіді на мої запити. Просто, знаєте, як то кажуть, яка сьогодні погода, ага, 7 вечора. Ось це приблизно те, що я запитала, <laughs> і приблизно так можна охарактеризувати цю відповідь. Тому я звертаюсь з пропозицією до громадян України, які хочуть, скажімо так, змін в Україні, які розуміють, що зміни в Україні можуть відбуватися тільки шляхом інтелектуального, політичного, економічного, ментального зростання народу України, приєднатися, об'єднатися в такий невеличкий рух з підписантів петиції і далі вже проштовхувати цю тему, чому порушили чинне законодавство, Конституцію України, і подавати навіть до суду, до відповідних органів, які порушили чинне законодавство і Конституцію України. А ви, мабуть, скажете, який у цьому сенс, це все влада, вони що хочуть, те й роблять. Все, що робиться, це я вам відповідаю, все, що робиться в будь-якій країні світу, робиться тільки з дозволу населення. Якщо населення не заважає дурити, не заважає красти, то, звісно, влада буде відчувати себе вільно і буде поводитись як хоче. Якщо населення себе поважає і об'єднується в ті групи, які можуть вже назватись народом навіть, так, а не просто кожен сам по собі, то влада не може розпустити крила так, як вона розпустила в нашій країні. Тобто все, що відбувається в нашій країні, відбувається з нашого дозволу. Тому я прошу приєднатися, і Артур Мокряк, і Ігор Шаповаленко навчать нас, що зробити далі. І ми будемо подавати до суду, будемо далі рухатися, щоби, як мінімум, народитись громадянами України, так? Людьми, які знають свої права, розуміють свої права і розуміють, що влада в Україні повинна бути лише виконавчою владою, і вона повинна виконувати волю народу, то ми повинні діяти як громадяни, а не як активісти, не як попрошайки, а саме як громадяни. Тобто ми повинні вказувати на помилки виконавців і карати їх. Навіть якщо гіпотетично ми уявимо, що це все не увінчається успіхом, то той досвід, який ми пройдемо, і те розуміння, це буде вже цінна інформація, яка допоможе нам рухатись далі. Тому, будь ласка, пишіть в коментарях, хто згоден приєднатися до цього руху. Давайте наберемо хоча б 15-20 чоловік, і ми зробимо навчальну зустріч з Ігорем Шаповаленком, Артуром Мокряком, де вони нам пояснять, що робити, які запити надати, які документи, вони всі шаблони дадуть, і ми почнемо з вами рухатись. Я зараз додам аналіз Ігоря Шаповаленка даної ситуації, де він розкаже про ті порушення, які відбулися. Ви послухайте, будь ласка, і зробіть для себе висновок. Тобто ми або рухаємося, або ми зростаємо, або ми стаємо громадянами і бажаємо утворити все ж таки із країни, в якої ми живемо під керівництвом державників, все ж таки республіку, де це буде наша спільна справа, де ми чогось варті, то ми повинні зростати, ми повинні навчатись і повинні брати на себе відповідальність. Будь ласка, я вам включаю Ігоря Шаповаленко, чекаю ваших відгуків і хочу одразу сказати, що навряд чи, якщо ніхто з вас не відгукнеться, я це буду робити сама, тому що я розумію, що одна людина в цій боротьбі, ну, якби вона витратить дуже багато часу, енергії, її заглушити, її навіть не помітити дуже легко. Зовсім інша справа, якщо це буде рух і якщо ми створимо прецедент. Все, будь ласка, звертайтеся, пишіть, ми повинні робити кожен те, що можемо, і буде, що судилося, тому що все залежить від них. Включаю вам Ігоря Шаповаленко. Слава Україні! Героям слава!
Доброго дня, шановні глядачі. До мене звернулася Зоя Кускова з проханням прокоментувати відповідь Офісу Президента України, Департаменту з питань звернень громадян <clears throat> щодо електронної петиції про надання ленд-лізу. І що відповів пан Олександр Хрипунов. Відповідь на зазначену електронну петицію буде надіслана автору, ініціатору та опублікована на вебсайті офіційного інтернет-представництва Президента України не пізніше наступного робочого дня після її підписання главою держави. Тобто, бо от спочатку він каже, що відповідь розглянута до відповідності до порядку розгляду електронних петицій, затверджено указом президента від 28 серпня 2015 року. І коли ми візьмемо цей документ, і спочатку ми візьмемо статтю 23 прим. 1 Закону України про звернення громадян, Ми побачимо, що порядок, зазначений в цьому указі, визначається наступним чином, що глава адміністрації президента України вживає необхідні заходи щодо організації розгляду порушених в електронній петиції питань, в тому числі, що він робить? Наступного дня, після набрання необхідної кількості підписів на підтримку електронної петиції або після отримання електронної петиції від громадського об'єднання, визначає першого заступника або заступника глави адміністрації президента України, відповідального за організацію роботи з розгляду порушених в електронній петиції питань. Ну, а ми вже зазначали, да, сам зміст цієї електронної петиції, він дуже важливий, да? Зброя, снаряди для фронту. Вот. І в трьохденний строк після набрання необхідної кількості підписів на підтримку електронної петиції або після отримання електронної петиції від громадського об'єднання створює в разі потреби робочу групу, а така потреба є, робочу групу для опрацювання порушених в електронній петиції питань із залученням до складу такої групи представників заінтересованих органів, а також представників інститутів громадянського суспільства, експертів, фахівців та інших осіб. Наступний крок, третій крок. Перший заступник, заступник глави адміністрації президента України, визначений відповідальний за організацію роботи з розгляду з порушених питань, робить протягом 2 робочих днів після набрання необхідної кількості підписів на підтримку електронної петиції. Вживає в разі необхідності заходів стосовно залучення встановленого порядку до опрацювання порушених в електронній петиції питань, консультативних, дорадчих та інших допоміжних органів. Він мав це зробити. У разі, якщо порушення в електронній петиції питання стосується не лише повноважень Президента України, а належить до повноважень також інших органів, вносить главі адміністрації Президента України пропозиції щодо залучення в установленому порядку таких органів до опрацювання порушених в електронній петиції питань. Тобто ви профільні міністерства, спеціалісти <clears throat> цих профільних міністерств, представники мали би приймати участь в опрацюванні цієї електронної петиції. Протягом 7 робочих днів з дня оприлюднення інформації про початок розгляду електронної петиції забезпечує підготовку до подання пропозицій щодо підтримки або непідтримки Президентом України електронної петиції та проєкту відповіді на неї.
Для підготовки пропозицій щодо підтримки або непідтримки Президентом України електронної петиції та проєкту відповіді на неї, глава адміністрації Президента України або визначений ним відповідальним за організацію роботи з розгляду порушених в електронній петиції питань, перший заступник, може скликати наради, запрошувати до участі у таких нарадах, засіданнях робочі групи, створені для опрацювання порушених в електронній петиції питань, автора, в тому числі, значить, мали запросити і Зою Кускову на засідання оцієї комісії, представників громадського об'єднання або які здійснювали збір підписів на підтримку електронної петиції. Шостий, наступний крок. Під час опрацювання порушених в електронній петиції питань, підготовки пропозицій щодо підтримки або непідтримки Президентом України електронної петиції та проєкту відповіді на неї, окреслюється коло питань, що потребують вирішення за результатом розгляду електронної петиції, розглядаються можливі варіанти вирішення порушених питань та обирається оптимальний варіант, опрацьовується доцільність реалізації викладених в електронній петиції пропозицій, а ми нагадуємо, що це стосується потреб фронту в зброї і снарядах, шляхом видання акта Президента України або внесення на розгляд Верховної Ради України в установленому порядку відповідного законопроекту. Формуються пропозиції щодо підтримки або непідтримки Президентом України електронної петиції. Готується проект відповіді. Наступний крок. Підготовлені пропозиції та проект відповіді на електронну петицію протягом 7 робочих днів з дня оприлюднення інформації про початок розгляду електронної петиції вносяться главою адміністрації Президента України, вноситься на розгляд Президентові України. Бачите? І адміністрація Президента України не пізніше наступного дня робочого дня після закінчення розгляду електронної петиції розміщує на веб-сайті офіційного інтернет-представника представництва Президента України публічне оголошення про підтримку або непідтримку Президентом України електронної петиції. От такі дії мали би відбутися відповідності до цього порядку розгляду електронної петиції, адресованої Президентові України. Замість цього пан Олександр Хрипунов, заступник керівника управління доступу до публічної інформації, пише, що відповідь на зазначену електронну петицію буде надіслана автору, ініціатору та опублікована на веб-сайті офіційного інтернет-представництва президента не пізніше наступного робочого дня після її підписання главою держави.
Ну, ви бачите, та, що до сих пір все, що мало відбутися на протязі 10 робочих днів, не відбулося. От. Ну і відповідності до цього ми звертаємося тоді в такому випадку до тих людей, відповідальних громадян України, 25 тисяч, які підписали цю електронну петицію в такому дуже важливому питанні, як зброя і снаряди для фронту, відгукнутися на те, щоб ми змогли дати такі знання, правові знання, теоретичні і практичні знання, щоб ми змогли звернутися, оформити запити на отримання публічної інформації, змогли оформити звернення, скаргу до Офісу Президента України від ініціативної групи тих підписантів, які підписали цю електронну петицію. <clears throat> А потім на підставі розгляду <clears throat> цього звернення скарги ми змогли би після навчання тих Стрийською ініціативою 2019, після навчання надання таких теоретичних правових знань і практичних знань, і практичних навиків складання запитів на отримання публічної інформації, звернень громадян, складання адміністративних позовів, змогли би подати в Верховний суд України такий адміністративний позов від кожного з тих 25-30, скільки ми зберемо громадян України, які би звернулися з таким адміністративним позовом, кожне з них, що от відповідності до 40 статті Конституції України, 38 статті України, що наше конституційне право на розгляд, усі мають право направляти індивідуальні чи колективні письмові звернення або особисто звертатися до органів державної влади, це конституційне право. І 38 статті Конституції України громадяни мають право брати участь в управлінні державними справами. Ми були позбавлені таким чином, ті підписанти, і я в тому числі, були позбавлені такого конституційного права брати участь в управлінні державними справами і направляти індивідуальні чи колективні письмові звернення, от, до органів державної влади. І ця електронна петиція була не підписана Офісом президента до сих пір. Це мало відбутися Нагадаю, мало відбутися 20 вересня. Вона набрала необхідну кількість голосів, а через 10 робочих днів, значить, вона мала бути опублікована, чи приймається ця електронна петиція до відома, чи не приймається.